Питання до серйозних експертів. Дивіться, взяв ось перфоратор з таким буром. І от мене цікавить питання, чи треба отутого змащувати його? Того, що дехто отуто змащує оцю штуку, бачите, воно теліпається туди, чи це, щоб воно не било. Зараз тут нічого немає. Ніякого ні солідолу, ні змазки, не знаю. Хтось його змащує, хтось не змащує. Як правильно, треба його змащувати чи не треба його змащувати? О, треба трошки посвердлити дюрки буде. Взяв отакий ось невеличкий бурчик і невеличкий перфоратор. Будемо перфорірувати. О, я вам скажу, це серйозна, серйозна тарадайка. О, ти думаю, вже як приступати до роботи, то треба приступати по-правильному. А правильно, чи треба його змастити, чи не треба. Та його, я вам скажу, навіть тяжковато в руці тримати. О, де, з цим буром він ще й 1,5 метри виходить, а то й більше, напевно. А може й десь півтора, не знаю. То, що бур це метровий. О, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бур метровий і перфоратор теж десь. Ну, я вам скажу, до пуття він важить, цей перфоратор. Так, дивіться, модель отакаво. Патрони такі от. Тут що написано? Діаметр 68 120 мм. А, це коронки. А бури з 16 по 40. Ну, це от 32. Так що тут ще, можна сказати, це ще слабенький бур, є більші. Але я більших не знаходив. Найшов поки що тільки отакого. Попробуємо ним бурити. Що? Бурити граніт будемо ним. О, поїдемо, будемо змій шукати цим перфоратором. Ладно, а ви все-таки напишіть. Треба його мастити чи не треба.